Сильно, красно, обережно та бистро. Місцеві скаути відсвяткували 111-ту річницю першої пластової присяги. Це щорічна пізнавальна акція, присвячена заснуванню найбільшої молодіжної організації «Пласту». У Палаці Потоцьких юнаки та дівчата у фірмових одностоях зібрались на святковий фестиваль.
У нас є ярмарка, також наші діти діляться досвідом про їхнє таборування. Наші наймолодші пластунята, пташата розказують про свої майстерки, майстер-класи, які вони роблять на своїх сходинах, тобто пластових заняттях.
Торік з огляду на велику війну пластуни не святкували. Тепер вдалося зібрати на відзначення першої пластової присяги понад 4 сотні скаутів з різних станиць області.
На відміну від того року, ми трішки змінили свій погляд, ми трішки змінили свої підходи. Зараз ми і надалі активно є волонтерами, допомагаємо чим можемо на схід. Кожен курінь, який представлений на ярмарці, має можливість самостійно розпоряджатись, як від збору коштів на власні потреби, розвиток куреня, реманенту всіх непотрібних регалій, так і допомога ЗСУ. Я впевнений, що кожен курінь як мінімум певну частину перерахує саме на ЗСУ.
На фестивалі відбувались ярмарки та майстер-класи. А ще пластуни мали змогу спостерігати за добуванням солі шляхом випаровування на вогнищі. Пластун Роман з Калуша займається соледобуванням. Відтак добре обізнаний з його технологічним процесом. Каже, з однієї 5-літрової ємкості виходить близько 2 кілограмів звичайної харчової солі. Після 6 годин випаровування таку сіль можна додавати в їжу.
В багатьох селах у нас на сьогоднішній день залишилися такі соляні криниці, в яких є така ось ропа. Ропа – це є концентрований розчин води з соллю. Саме це джерело, з якого ми набирали воду, це така криниця, яка протікає джерельце, ну, потічок витікає, і він проходить через пласт солі. І в цій криниці ця ропа збирається, концентрується, і звідти ми черпнули тої солі, щоб показати тут всім, як відбувається процес саме випарювання. От воно сильно закипіло. Тут утворюється, от ви бачите такі бульбашки вже. Ось це біле, це вже є сіль. Воно потім осяде на дні, а вода, от подивіться на краєчки. Ось, це вже сіль.
Нині обласний пласт налічує у своїх рядах майже 500 юнаків та дівчат. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.